На цій світлині ви бачите, як виглядала одна із вуличок у самісінькому центрі Львова близько ста тридцяти літ тому. Ви, звісно, впізнали, що це нинішня вулиця Галицька, яка веде до ринку і латинської катедри. Перше, що впадає в око, так це кількість реклам і незвичні для нас газові ліхтарі на високих стовпах по обидва боки вулиці. Розглядаючи цю знимку далі, наш погляд затримується на мить на людях, які заклопотано прямують у своїх справах дівчата і жінки у дуже довгих сукнях та спідницях, а чоловіки у пальто чи маринарках, але обов'язково у капелюсі чи бодай в якомусь кашкеті. Складається враження, що на цій світлині із далекого тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року тогочасний Львів мало чим відрізнявся від Будапешта, Праги чи Загреба. В цілому так, але є нюанс. Наших однокровних українців у тому австрійському Львові, на передмістях і в його центрі було дуже мало. І така ситуація тривала і в наступні десятиліття, причому із явною і стійкою тенденцією до зменшення числа нашої спільноти. В значній мірі це можна пояснити результатом горезвісної пацифікації, умиротворення українців, розпочату урядом Пілсудського ще у жовтні тисяча дев'ятсот тридцятого року. Це призвело до того, що напередодні Другої світової війни українці у Львові становили всього сімнадцять відсотків. Решта – інші національності, як от німці, євреї, австрійці, поляки, угорці та інші. Чи мусить ця інформація нас якось по-особливому засмучувати? Гадаю, що ні. Бо й Париж не був і не є нині французьким у національному плані, і Марсель нині не є французьким, так само і Краків, і Люблін, та й майже всі міста Європи ще від античності були багатонаціональними, такими собі давньоєвропейськими Вавилонами. Зрештою, французам і полякам теж, мабуть, хотілося би, щоб їхні міста були французькими або польськими. Мені, за великим рахунком, байдуже, до якої нації належить львів'янин. Головне, щоб він був українським патріотом і щирим громадянином своєї держави. А яка кров тече в його жилах – це другорядне.